На тлі активної фази бойових дій тривають, власне, перемовини з Р Ф про закінчення війни в Україні. Як ви оцінюєте перебіг того, що відбувається?
Скептично.
З чим ми маємо справу?
З гопніками, які не розуміють нічого, окрім сили.
А якщо говорити про медіатора США у цьому процесі, як оцінюєте їхню роль?
Дуже добре, що намагаються, але є, ну, відчуття, що, ну, не розуміють, в яку гру грають росіяни. США вони морочать голову. Ну, тобто, дещо інфантильна поведінка керівництва Сполучених Штатів Америки, яким видається, що вони можуть знайти спільну мову з російським диктатором. Як бачимо, в цьому світі в наш час для багатьох людей є нормальним тиснути закривавлену руку Путіна. І це ще раз, ну, повертає мене до тої тези, яку я там сповідую і намагаюся ділитися нею з суспільством. В української армії немає кращого союзника, аніж український народ. Слово «союзник» до наших партнерів все важче і важче застосовувати. Під час Другої світової союзники – це були країни, солдати яких билися з нацизмом пліч-опліч. Тому партнери, мабуть, це більш правильне формулювання і визначення ролі тих чи інших країн в стосунках з нашою державою під час цієї страшної війни.